Єдність – це запорука сили нашої країни з вами. І ми сьогодні, в День Незалежності, згадуємо наших героїв і Небесну Сотню, і тепер вже, напевно, сформований Небесний батальйон, які загинули у сході України. Супокій – святе є діло, то покійні отці, та як час війни і бою, ти, до, ти зовеш до супокою зрадник або тут єси. Легендарні упівці, відчайдуші повстанці поклали свої голови за життя року де склали голови тут, на тому місці, ми кожного року згадуємо їх добре слово. Заквітчали і вчалися студентські могили, заклали Я запрошую до слова вчителя історії школи номер дев'яносто чотири Ореста Кустова.
Слава Ісусу Христу! Ну, е, мені, правда, пан Ігор казав, що до пісні буде запрошувати. Тому я, тому я так е, підготував е, таку зовсім невеличку промову, десь так на сорок сім хвилин, і три пісні з вашого дозволу.
Ну, щодо промови я пожартував, а направду пан Ігор добре казав про тяглість історичних подій. І вона відображена в піснях. Хотів би спочатку запропонувати от таку десь козацьких часів, хоча в наш час написана пісня, але про козацькі часи, і як вона справді, от тільки я зараз, буквально днями, коли готував її, подумав, як вона в сьогоднішній день є актуальною. Ті хлопці добровольчих батальйонів, які йдуть воювати за Україну, це по суті пісня про них. І хто там знає слова, може підспівувати. Ой, хай вродиться з нас нещасливий, я не знаю, який у вірі. Пресвята Богородице Діво, під'їжджає сьогодні тобі. Пресвята Богородице Діво, під'їжджає сьогодні тобі. Заспівочуть вороні крила, на горі лунати нема, не заручені мені милими, білий полк не одружений нам, не заручені мені милими, білий полк не одружений нам. Помолються і вмруть, як воні, треба йти до чужих не сторон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Боронити мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Раз повдарить ураз і пустець, загримить полковий гумбар, дух мій з тіла тоді вже відлетить, аж на Січ в Україну до нас.
Думи тіла тоді вже відвести, аж на всю Україну до нас. Справді, минули роки Україна була державою, але маємо від Бога такого сусіда, і доводилось нам постійно боротися за свою державність, за незалежність. Ця пісня і стрілецьких часів, і повстанці її виконували, і цілком актуальною вона є і сьогодні. Подай, дівчино, руку на прощання, може в останній вже раз. Прийшла година, час іти до бою, мушу спомняти наказ. Прийшла година, час іти до бою, мушу спомняти наказ. Вийшли до бою темної ночі, а зорі не не сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив я, бачив раненого друга, він пав на землю ще живий. Людей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Людей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до любої дівчини. Того страхуля грудь свою пробила, о пів до другої години. Того страхуля грудь свою пробила, о пів до другої години. Не було там батька, не було там неньки, не було там любої дівчини. Лиш мої друзі дірку заплакали, оркестра жально заграв. Лиш мої друзі дірку заплакали, оркестра жально заграв. Подай, дівчино, руку на прощання, може Прийшла година час іти до бою, усім виповняти наказ. Прийшла година, час іти до бою, усім виповняти наказ. Дякую. Справді, прийшов час кожному на своєму місці робити все для України, що ми можемо. Хлопці наші, воїни, лицарі, воюють за Україну. Дівчата, як можуть, допомагають волонтерською службою, санітарною службою, хто тільки може. Прості громадяни, прості українці, останню копійку часом пенсіонери віддають до тої скарбнички, яка допомагає нашій армії. Справді Україна є соборна, і це і західна, і східна. І як не дивно, саме оця Донбащина показала, що вона є справжня Україна. Ми нікому її не віддамо. <clears throat> Я би хотів запропонувати пісню, яка є з повстанських часів, але яка показує, наскільки Україна є соборна. Іди від мене, ти моя кохана, іди з очей, мене не забувай. Я Львів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Я Львів, а серце партизана, на мене жде з побідою весь край. Така надією палає, що ти мене до серця притуляєш. Та й сама все дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювати. Та ти сама все дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювати. Сьогодні нам Карпати зустрічають, а завтра нас коли чекає нас. Йдемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. Йдемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. Так весь час печаль широкий ми йдем, вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе.
Гей, хто хоче всім свободи, поєднаймось, як брати, сонцем правди, світлом згоди, Боже шлях нам освіти, хай забудеться недоля і неслава давніх літ, щастя ж рівне й рівна воля засіяють на весь світ. Слава Україні! Героям Всечесний Отче, дорогі друзі, ще раз вас вітаю з Днем Незалежності, бажаю вам міцного здоров'я.
Героям слава!
Хай Бог благословляє нас і всіх вас на добрі справи. Як бачимо, Бог нас благословив на проведення цього заходу і дав нам хвильку перерву між дощем. Дякую пану Оресту Тучковському, дякую церковному хору, дякую вам всім. Слава Україні!
Героям слава!
І особливо хочу подякувати тим людям, які прибрали тут біля пам'ятника і завжди піклуються цим місцем. Дякую вам. Проект зараз вже закінчується.
Якого Михайла? Та був він. Наразі не пропали.
Майже
Послухайте, так. Зараз ми вже згоден з вами. Ми хочемо взяти прораба на роботу, щоб був, була людина, яка відповідає за таке питання.
Дякую, що знімали.
Це по-перше. По-друге, зараз церковний контроль взявся до суті контролю,
Що що?
бо рік фактично нічого не зробили.
Я не знаю, план на восьму.
Літо минуло, мало що зробили, ми от постаралися, зробили ще реконструкцію фундаменту, і того цієї суботи знову будемо.
Ви на котру записали? Мені сказав, що на десяту. Ви на десяту.
Був свого, так, був свого часу. Ну, зараз документи не зробили. Ми зробили.